Мелітополь, ти зараз у темряві, але світло твоєї душі не згасло. Ти мовчиш, та ми чуємо, як б'ється твоє серце у наших снах, у наших молитвах, у кожному подиху тих, хто живе з тобою в пам'яті. Твої вулиці знають наші кроки, твої парки пам'ятають наші зустрічі, твої черешневі сади – наш сміх, наші дитячі голоси, наші родинні свята. Тепер вони сумують разом із нами, але вони чекають. Сьогодні над тобою чужий тягар, але він тимчасовий, бо твоя сила у людях, які не скорилися, бо твоя пам'ять у кожному з нас, бо твоя свобода у крові твоїх синів і доньок, які стоять за тебе на фронті. Мелітополь – це не лише земля, це любов, яку не знищить ніхто. Це коріння, яке проростає крізь камінь. Це віра, що сильніша за будь-які стіни й блокпости. Ми розірвані відстанню, але ти завжди з нами. Ми плачемо за тобою, і цей плач стає клятвою. Повернутись, відродити, знову оживити кожну твою вулицю, кожен твій сад. Прийде день, і над тобою знову здійметься синьо-жовтий стяг. Прийде день, і твоя тиша перетвориться на пісню свободи. Прийде день, і діти знову побіжать твоїми вулицями під цвіт черешень. Мелітополь, ми з тобою, ми йдемо до тебе, і коли ми повернемося, перше слово, яке почує світ, буде: ти вільний, ти наш, ти Україна.